Всім кусь. До бутіка заходить жінка, близько тридцяти, стильна, доглянута, з поставою королеви. За нею тягнеться чоловік, років п'ятдесяти, трохи повненький, з помітною лисиною і дорогими годинниками. На обох однакові обручки. Мабуть, чоловік. Його обличчя висловлює всеосяжну нудьгу, типову для чоловіка, волею долі дамського огляду, що опинився в магазині. Дама вибирає найдорожчу сукню із задоволенням крутиться перед дзеркалом, приміряє, зітхає із насолодою. Чоловік не витримує цих звуків, платить мовчки. Щоправда, трохи свиснув, коли чує ціну. Три тисячі доларів. Пара йде. Наступного дня та сама жінка знову з'являється у бутіку. Але тепер вона з іншим супутником. Молодий, підтягнутий, виглядає як з обкладинки глянцю. Теж одружений, але кільце інше. Отже, не чоловік. Жінка вибирає те саме плаття, що й учора. Знову починає примірку, знову важкі зітхання. Новий супутник не вагається, викладає три тисячі, отримує вдячний поцілунок у губи, і пара віддаляється. Третього дня жінка повертається одна. У руках одне з двох нарядів. Повертає його, отримує назад три тисячі доларів і йде задоволена, як кішка. Висновок. Чоловік щиро вважає, що купив сукню. Коханець упевнений у тому ж. Усі щасливі. Ніхто ні про що не здогадується. А у дами шикарний гардероб і три тисячі налом.